Усім доброго ранку, усім добрий день, усім доброго вечора. У кого який часовий пояс, так цікаво жити, скільки у світі всього прекрасного. Я все закінчив обладнувати свою міні-стереосистему. Це було важко, але я впорався. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Усім найкращого, українці. Харків тримається. Все буде Україна. Завтра займуся макулатурними справами. Давно не обходив я двори, ціла вічність пройшла. Гуляв з собачкою, від тривог не ховався, відремонтував програвач компакт-дисків, живу потихеньку.
Вивезти із дітьми. А далі, в принципі, будемо.
Дуже важливе, можливо.
На жаль, цей компакт-програвач не читає RV диски. Не знаєте чому? Всім добраніч. Тримай.